Друзі, вітаю! Це вже навіть і не смішно, але після нещодавнього гучного провалу Кремль надалі намагається провертати так звані многоходовочки. Сьогодні після обіду, увімкнувши дурня, з гучними заявами вийшов головний речник Путіна Пєсков. Він заявив, що Путін не давав вказівок починати готуватися до ядерних випробувань і що спочатку необхідно зрозуміти їх доцільність. Далі Пєсков сказав, що Москва все ще віддана зобов'язанням щодо заборони випробувань ядерної зброї. І підкреслив, що Росія потребує роз'яснень від Сполучених Штатів Америки щодо слів Трампа про ядерні випробування. Також Пєсков додав, що США не повинні плутати випробування Буревєсника і Посейдона з ядерними. Звісно, Пєсков увімкнув дурня, тому що 1 листопада, трохи більше тижня тому, президент США уникнув відповіді щодо підземних ядерних випробувань, а через 2 дні, а саме 3 листопада, він пояснив причину відновлення ядерних випробувань. Росія та Китай проводять таємні ядерні випробування, тож Сполучені Штати Америки змушені відновити випробування своїх ядерних боєголовок. Все чітко, ясно і зрозуміло. І Російська Федерація, і Китайська Народна Республіка проводять таємні ядерні випробування. І США не будуть на це дивитися крізь пальці, і тому США реагують. Очевидно, що Пєсков чудово знає, він чув цю заяву від президента США, і, відповідаючи на запитання російського журналіста, він заявив, що знаємо точно, ні Росія, ні Китай не проводять ядерних випробувань. Щодо Китаю, хочу зазначити, Китай, звісно, зараз максимально озброюється. В ЗМІ дуже багато було матеріалів, що починаючи ще з 2022 року особливо, що Китай активно нарощує кількість боєголовок. Китай, цілком можливо, якщо президент США про це говорить, то є розвідувальні дані, дійсно проводить таємні випробування. Проте, на відміну від Москви, Китай не займається таким відкритим, відвертим, нахабним ядерним шантажем. Більше того, сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Пекін оголосив про зняття заборони на експорт рідкісноземельних металів до Сполучених Штатів Америки. Ще раніше були повідомлення, що він зняв обмеження для Європейського Союзу. Щодо загалом ядерного шантажу Кремля, цих так званих путінських многоходовочок, його шапіто, сьогоднішніх заяв Пєскова та всього іншого, що ми спостерігаємо ще з весни 2022 року активно, а насправді ще навіть з 2014 року, то перше і головне це те, що Кремль ним займається, щоб Сполучені Штати Америки погодились на перемовини щодо розподілу зон геополітичного впливу у світі. І насамперед Москва хоче, щоб Сполучені Штати Америки почали з нею говорити і почали, грубо кажучи, визначати зони впливу. І Москва хоче, щоб насамперед Україну віддали Росії. Оце головна мета Кремля, Москви цього шантажу.
Важливо, що, займаючись цим шантажем стратегічною зброєю, Кремль з усіх сил намагається залишити, підкреслюю, простір для маневру. Тобто, з одного боку, формально Кремль демонструє те, що він буцімто миролюбна країна, що він дотримується міжнародних зобов'язань, водночас погрожуючи тим, що Москва може вийти з міжнародних договорів і угод. І при цьому Москва дуже не хоче відкритої гонки озброєнь, тому що у Москви просто на це немає грошей. І, до речі, сьогоднішня новина, не сьогоднішня, а вірніше позавчорашня, що уряд готує різке підвищення мит для бізнесу, щоб наповнити бюджет. Російський уряд зараз планує запровадити новий технологічний збір з імпортних товарів, тобто підвищувати мита. Потрібно наповнювати бюджет. І загалом щодо того, що робить Кремль, це чітко читається навіть з сьогоднішніх заяв того ж Пєскова, який назвав ядерний паритет найважливішою складовою глобальної безпеки, знову ж таки паритет. І ще є заява від російського посла Бацанова, який повідомив про зруйнування майже всієї бази контролю над озброєнням. Москва пропонує США: давайте ми відновимо базу контролю, давайте домовлятися. І щодо дій Сполучених Штатів Америки, я ще одну новину додам щодо шантажу, а потім скажу про дії США, як США реагують. Сьогодні пропагандисти повідомили про, ви не повірите, черговий аналоговнєт, що ракети «Скіф» можуть зробити безглуздим трампівський золотий купол. Російські пропагандисти малюють чергові картинки і пишуть, що Росія розробляє ракети «Скіф». Ці ракети вона планує розміщувати на дні моря. Це балістичні ракети, які будуть запускатися саме з дна моря. Однак є певний нюанс щодо цих ракет, тому що ще в 1971 році була підписана міжнародна угода, яку тоді Радянський Союз також підписав, щодо заборони розміщення ядерної зброї на морському дні. Її можна розміщувати лише в своїх територіальних водах, тобто в межах 12 миль. І зараз пропагандисти пишуть, що Росія може, наприклад, вийти з цієї угоди. Я зауважу, це знову ж таки шантаж. А з іншого боку, пропагандисти пишуть, що Росія може розробляти потужні балістичні ракети, які вона може запускати саме з своїх територіальних вод. І в цілому потрібно зазначити, що Кремль не змінює свою платівку. Цей шантаж, про що я говорив на початку цього випуску, ще розпочався з 2014 року, коли Росія лякала іскандерами, насамперед Німеччину. Вона перекинула іскандери в Калінінград. І потім почала з'являтися інформація, що Росія незаконно розробила ракету 9М729, яка розроблена в порушення договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності.
І ще починаючи з 2010 року, тодішній президент США Обама піднімав це питання щодо того, що Росія незаконно розробляє цю ракету. Однак у 2019 році що США зробили, тоді ще під час першої каденції Трампа? Просто вийшли з угоди про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. І зробили, грубо кажучи, пускові наземні для ракет «Томагавк». Ось такі дії США. І зараз те саме Штати бачать, що є порушення з боку Росії, з боку Китаю. І таким чином Трамп говорить прямо, що якщо країни порушують міжнародні угоди, то і США почнуть проводити випробування ядерної зброї. І відповідно Кремль має якось реагувати, а грошей у нього зараз немає, можливостей немає. Путін чудово пам'ятає, що саме гонка озброєнь сильно підірвала міць Московської імперії, колишнього совка, і Кремль дуже цього не хоче. Кремль хоче лише простір для маневру, щоб можна було шантажувати, вимагати та інше. Стосовно ще одного виду шантажу, яким займається Кремль, це шантаж, поєднаний з терором. Це удари по нашій українській енергетиці, щоб змусити Україну капітулювати. І сьогодні російські пропагандисти пишуть, так зловтішаючись, пишуть про те, що темна українська ніч і що міста Незалежної зіштовхнулись з масовим блекаутом, і що ракетні удари декомунізують енергетику України. Однак при цьому лунають заяви сьогодні з Державної думи, кричать про помсту за удари України по Білгородським ТЕЦ. Я ще додам, що під роздачу, під удари у відповідь потрапили дві ТЕЦ у Білгородській області, це Білгородська ТЕЦ, а також ТЕЦ Луч. Також потрапила ТЕЦ в Орлі і ТЕЦ в Воронежі. І Україна чітко показала, що вона буде бити у відповідь, і що поступово кумулятивний ефект точно буде, і що відплата Москві гарантована. І це дуже не подобається Кремлю. У України зараз є можливості. Ми вже запустили виробництво серійних ракет «Нептун». Не в таких великих кількостях, як би хотілося, але це не одна-дві ракети щомісячно, як це було раніше. У нас вже є певна серія, і на підході крилаті ракети «Фламінго». Тому нехай там не радіють на Росії пропагандисти та інші, нехай там не потирають радісно руки, відплата обов'язково буде. А на Росії, на жаль, по-іншому не розуміють, лише розуміють силу. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні президент України Зеленський запровадив санкції проти урядовців Путіна, серед яких і Дмитрієв, головний спеціальний представник Кремля. Президент зазначив, що йдеться про осіб, один з яких є гаманцем Путіна, а інші – функціонери російської розвідки та один з колаборантів. Безумовно, ці санкції є корисними і дуже показовим сигналом для наших західних партнерів. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.